Привіт, друзі! Мене звати Надія Заможна і ви на каналі з розпису одягу. Сьогодні я хочу з вами поговорити про фарби, які фарби використовуються для розпису одягу, чому використовувати не можна прості акрилові фарби, чим вони відрізняються, які фарби використовую я і взагалі трошечки про фарби. Я розкажу вам деякі лайфхаки, які я знаю. Буду трошечки підчитувати з ноутбука, тому що текст дуже важкий, дуже великий. І готуйтесь до чогось цікавого і чогось крутезного, тому що це мій досвід. Я не знаю, мабуть, вже дванадцять років. Тож, поїхали. Фарба по тканині. Що це взагалі таке? Існують багато видів акрилових фарб. Взагалі, акрилові фарби були винайдені в тисяча дев'ятсот тридцятих роках, і основа всіх акрилових фарб – це водна основа. Завдяки тому, що вона має водну основу, вода швидко випаровується на будь-якій поверхні, і фарба залишається дуже яскрава. Але чим відрізняється саме фарба по тканині? Прикол в тому, що в фарбі по тканині ми маємо спеціальні масла, спеціальні додаткові речовини, які проникають у волокна тканини, полімеризуються і залишаються там назавжди. Вони не відпираються, вони не, з ними нічого не стається. Але, звичайно, будь-яку фарбу, навіть саму-саму круту, можна споганити, неправильно нанесши, або неправильно закріпивши, або ще щось. Тому ми сьогодні з вами проговоримо, як правильно наносити фарбу, яку я використовую, знову ж повторюсь, і взагалі про фарби трошечки більше. Але спочатку я хочу поговорити з вами про тканини, тому що це дуже і дуже важливо. Загалом для розпису тканин використовуються джинса, футболки, якісь худі і все таке інше, джинсові курточки, штани. І більшість із цих тканин має в собі більше шістдесят відсотків бавовни. Взагалі бавовна – це ідеальний такий матеріал, на якому малювати, на який використовувати для розпису будь-чого, тому що саме акрилова фарба дуже класно всмоктується в волокна бавовни і залишається там назавжди. Чим більш синтетична тканина, тим менш е, шанс того, що взагалі фарба скріпиться і залишиться там назавжди або хоча б там на п'ять-шість пранів. Тому це дуже важливо. Досить часто мені надсилають тканину і вироби, на яких я маю малювати, саме мої замовники. Вони хочуть саме на такій тканині, саме на такому жакеті, саме на такій куртці. І я дивлюсь склад цієї тканини. Якщо я бачу, що там менше ніж шістдесят відсотків бавовни, то я розумію, що мені трошки буде складно, мені доведеться якось додумувати, щоб нанести цей шар максимально тоненьким, розписати максимально круто, і щоб воно трималось, не дивлячись на те, що там не такі класні волокна, як у бавовни. Також дуже важливим правилом, будь ласка, не забувайте про те, що треба перевіряти строк придатності фарби, тому що не дивлячись те, що це хімічна якась штука, да, що це не не всередину нашого тіла. Дуже це важливо, тому що по своєму досвіду скажу, коли фарба проходить строк придатності, вона становиться густіше, в неї з'являються такі комочки, з ними складніше намалювати, по-перше. По-друге, фарба не однородної консистенції і вона не впитується так класно в бавовну чи в будь-які інші тканини, як треба. Вона не рідка, вона має вже свої погані властивості, да, і ми не можемо нею малювати, навіть якщо і ви її розбавите. До речі, щодо розбавлення, якщо ви розбавляєте фарбу водою, будь ласка, зверніть увагу на те, що фарба хоч і стане більш рідка і більш така, знаєте, типу водяниста, але вона стала, стане жорсткіша саме на тканині. Тому що я не знаю, як воно працює, але саме так, коли ви розбавляєте, наприклад, водою якусь фарбу і хочете зробити бризки чи потьоки, ви маєте розуміти, що та частина тканини, на яку ви наливаєте бризки, оці розбавлені водою, вона буде дуже-дуже жорстка, прям така дерев'яна, знаєте. Тому зазвичай для розбавлення фарб використовується розбавитель, якось так, розбавник, якось так він називається. Я пам'ятаю, що ще до початку повномасштабного вторгнення, коли я користувалась деколою, декола має такий розріджувач. Розріджувач. А от Мамбо і Роса я не знаходила у них такі розріджувачі для акрилових фарб, вони просто пропонують розводити їх водою, але це неправильно. Я використовую спеціальний, коли я малюю ангелусом, я використовую Too Thin, вони мають такий типу розріджувач, або я використовую там такий розріджувач сорок одинадцять від Kertex. Це фарби для аерографії. Головне при розписі одягу дотримуватись таких правил. Підготовка тканини, кількість шарів розпису і правильне їх нанесення і закріплення розпису. Тому що ми знаємо, що основні правила якісного розпису – це м'якість, щоб розпис не тріскався, не ламався, не змивався і був яскравий, щоб він не вицвітав, щоб фарба тримала свій колір, такий, який він має бути спочатку. Основою розпису, звичайно, є фарби, сама тканина, і дуже важливо використовувати саму класну фарбу, але не забуваємо, що також, я думаю, що п'ятдесят відсотків від роботи і взагалі всього залежить те, як ви наносите, те, як ви використовуєте матеріал і те, як ви його закріплюєте. Це дуже важливо. Почнемо з фарб. За своє життя розпису тканин я спробувала десятки фірм. Я користувалась деколою до повномасштабного вторгнення, я користувалась Mambo, Art Composite, Роса, я купляла якісь тайські Kertex, я купляла, такі були типу в китайських магазинах баночки типу акрилової фарби. Я дуже іду Пебіо, ем, ще там є одна, я забула, як вона називається, неважливо.
Тож я використовувала дуже багато фарб, я перем... перекористувалась, передивилась, які найкраще, і обрала для себе ті, якими я користуюсь зараз, я про них вам розкажу. По ходу своєї роботи я дуже багато працювала саме з деколою до початку війни, і у деколи є свої мінуси. Вона досить така тверда фарба, і я згодом я навчилась, як правильно нею малювати, як правильно нею користуватись для того, щоб розпис був м'який. І через те, що я користувалася, навчилась це робити на деколі, я вмію це зараз робити, по суті, на будь-якій фарбі. Як правильно наносити шари, як правильно зекономити товщину і як правильно взагалі розписувати одяг. Якщо казати з українських фарб, якими я користувалася і яким я надаю перевагу, то це, звичайно, Art Composite Mambo. І повірте мені, це не реклама, тому що я дуже і дуже прискіплива до фарб. Я ненавиджу, коли фарби злізають, я ненавиджу, коли фарби тріскаються, тому що це моє обличчя. Я дуже багато малюю на одязі, я малюю за досить крутий чек. І якщо я намалюю якийсь розпис, який потріскається через три прання, то для мене це дуже-дуже погано, я себе просто зіжру, я себе з'їм. Зрозуміло, що я перемалюю безкоштовно, але, по-перше, це час, а по-друге, це моє, це моє обличчя, тому що деякі люди можуть вам не сказати, що воно потріскалось. Якщо ви тільки починаєте малювати на тканині, я рекомендую вам реально використовувати Art Composite. Це досить бюджетна фарба, вона досить класно лягає, вона добре висихає, добре тримається, досить еластична. І загалом на якісь не дуже крутецькі, якісь там, не знаю, заоблачні цінні роботи ви можете використовувати Art Composite Mambo. Я зараз вам покажу, як вони виглядають. У мене є такі. Ось. Ось так Art Composite виглядає в великих баночках. І у них ще є малесенькі такі баночки. Я їх не дуже люблю, тому що у них кришечки такі незручні, просто капець. Але у мене є металеві відтіночки, от в таких баночках, і вони манюсінькі. Я дуже люблю цей об'єм, він дуже зручний, він дуже класний і його дуже надовго вистачає. Бо я їх використовую в своїй студії для майстер-класів. У мене є відео на YouTube, де я малювала цими фарбами пару років тому. Від початку до самого кінця я розказую, як правильно малювати ними, як наносити шари, для того, щоб воно було м'якеньке, еластичне і все виглядало досить гарно. Тому я зараз повторюватись не буду, як це наносити, ви можете подивитись відео. Далі, якщо ви будете купляти Art Composite Mambo, можете купити такий набор, самий простий, і потім просто міксити кольори, які вам необхідні, тому що не треба покупати, купляти досить багато-багато фарби, тому що якщо ви не використовуєте все, вона просто помре і вам доведеться її виконати. Тому купіть собі маленький такий наборчик, подивіться, як вам малюється, як вам ідея. Якщо вам сподобається, купляйте собі більше. Я хочу з вами поговорити про те, чого не можна робити з фарбою по тканині. Тому що я маю дуже багато коментарів, дуже багато питань з приводу того, що ой, Надя, от я, у мене щось потріскалось. Я кажу, а що ви робили? А ви змішували фарбу? Ні, ні, не змішувала, не змішувала. Я кажу, добре, перший шар ви нанесли якою фарбою? Отакою-то. А другий шар? Ну, я додала трошки іншої фарби. Я кажу, це вже змішання. Тому запам'ятайте, будь ласка, вам не можна змішувати фарби. Не можна додавати у фарби клеї, якісь блискітки, якісь будь-які матеріали, будь-які рідини. Якщо ви додаєте, ви додаєте на свій розсуд. Ви маєте розуміти, що це може пошкодити саму структуру і сам склад фарби. І щоб потім не казали, що ой, щось там у мене злізло, ой, щось у мене там порвалось, щось у мене там потріскало. Я дуже вас прошу, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк, поставте коментар. Мені дуже приємно, мені це дуже-дуже підтримує мою роботу, тому що я цей курс даю абсолютно безкоштовно, безкоштовно віддаю свої знання. Я хочу, щоб українці могли, мали змогу бачити український ютуб, розвиватись і взагалі дізнаватись щось нове, прикольне з українського ютуб. Тому, будь ласка, підписка, лайк, коментарі, я буду дуже-дуже вдячна. Поїхали далі. Трошечки розкажу вам про шари, як наносити фарбу, тому що це досить важливо, але я ж кажу, в моєму відео, яке я робила пару років тому про те, як малювати арт-композит мамбо, там можна подивитись, але я хочу повторити, що якщо у вас темна тканина, ви можете затушувати її. Будь ласка, не робіть товстий шар, перший, другий, третій, ніякий, ніколи не малюйте товстими шарами, тому що якщо ви будете наносити, як, знаєте, як пасту, на, як шпакльовку на стіну, у вас все потріскається, все злізе. Тому що перші шари і взагалі другі, треті, вони до, повинні бути досить тоненькими, досить е, достатньо для того, щоб проникнути у тканину. Ви, якщо у вас є чорна така дуже-дуже, е, як це сказати, дуже товста джинса, знаєте, з такими реберчиками, ви можете затушувати якоюсь кісточкою, типу дуже жорсткою. От така, вона прям має бути жорстка. Ви потикали, потикали в білу фарбу. І отак от прям потушували, потушували, потушували. Добре. Затушували, залишили, висушили, прогріли феном. Наступний шар ви можете зробити так само. Коли воно все просохне, ви можете накласти копірку чи просто намалювати щось від себе, те, що вам необхідно. Але я вас прошу, будь ласка, перший шар і взагалі не малюйте шари на тканинах дуже товстими. Ви маєте малювати досить акуратно, тому що це буде все тріскатись. Чим товстіший шар, Чим більше шанс того, що все піде по одному місцю, потріскається і злізе. Якщо казати про білу тканину, її тушувати не потрібно. Це якщо у неї там якісь є, типу, теж деталі, знаєте, біла джинса дуже груба, і вам треба затушувати, щоб нанести якісь тоненькі чорні лінії, то тоді можна затушувати. Але загалом на білих тканинах не треба додавати ні перший якийсь там основний слой, на ньому дуже класно малюється будь-яка фарба. Тому що, наприклад, якщо вам треба намалювати малюнок ось таким кольором фарби, чи, наприклад, не знаю, якимось жовтим, зеленим, да, і ви нанесете цей колір без білого на чорний, то його буде дуже-дуже погано видно. Без, якщо ви нанесете ці кольори без тушування білого кольору на чорну тканину, то вам доведеться дуже багато шарів робити кольоровою фарбою. А це, по-перше, гроші, по-друге, у вас час, третє, ви робите роботу дуже-дуже товстою і, скоріш за все, вона потріскається і злізе. І четверте, на що вам треба переробляти, правильно? Правильно. Тому робимо все одразу правильно. Ще є такий прикольний лайфхак, від себе скажу, що чорну тканину перед тим, як малювати на ній, і у вас є, наприклад, великий об'єм, для того, що вам треба намалювати на чорній тканині, ви можете висвітлити білизною тканину, але це дуже, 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 дуже обережно треба робити. Вам треба розуміти, як далеко білизна розлізеться, яка консистенція має бути. Тому що коли ви висвітлюєте чорну джинсу або чорну якусь тканину білизною, вам краще буде фарба лягати, вам не треба буде стільки білого наносити. Да? Наприклад, якщо ви малюєте портрет на чорній джинсі, ви можете висвітлити білизною і потім просто нанести, нанести деталі вже, і малюнок буде дуже-дуже м'якеньким, дуже класним, дуже класно зціпиться, сполімеризується з бавовною там, да, чи з будь-якими волокнами, і буде дуже-дуже довго триматись. Але, будь ласка, тестуйте перед тим, як працювати з білизною, не робіть це на бум, а, але вона дуже класно допомагає в роботі з, цьом, з чорними тканинами. Ми дійшли до тієї теми, коли я вам хочу розказати про свої фаворитні фарби, тими, якими я користуюсь, ті, які я дуже-дуже люблю. Я користуюсь ними вже, мабуть, я не знаю, років шість. І це фарби ангелус, я їх дуже люблю, вони для мене ідеальні, м'які, яскраві, стійкі, не досить економічні, але якщо у вас дуже класний чек на ваші роботи, якщо у вас роботи круті, то, повірте мені, вам чек той, за який ви купляєте ці фарби, він вам не буде нічого коштувати. Предісторія про те, як я познайомилася з ангелус. В якийсь момент я замислилась над тим, що я не хочу вже малювати на тканині, я хочу малювати на шкірі. І я почала дізнаватися, що, куди, чого. З часом я знайшла для себе ангелус. Я пам'ятаю, що перше моє замовлення було на сімдесят євро, а доставка коштувала п'ятдесят. Я заплатила величезні гроші на той час для мене просто за такі коробочки, за дві чи три коробочки фарб.
Але я була дуже-дуже рада, коли вони до мене прийшли. Я прям тішилась, я не могла зупинитись малювати на шкірі, не могла прям насолодитись цією консистенцією. Ось так вони виглядають. У мене їх дуже-дуже багато, вони вже майже всі такі поюзані. <laughs> Деякі з них е, я нещодавно замовила, вони ще такі, типу, половинка в них є. Деякі вже майже пусті, <laughs> у них вже немає майже нічого, вони тупо пустецькі. Я їх вимальовую просто до, до кінцевої точки. Дуже класно, що у Ангелус є загалом всі фарби от в такому розмірі, але якщо, наприклад, як ви хочете якісь фарби великого розміру, наприклад, як я купляю чорний чи білий, чи біжевий, чи там які ходові фарби, які я використовую, я купляю от в такому об'ємі. Але я знаю, що я їх використаю. От в такому об'ємі дуже ідеально. Вони настільки економічні, я вам просто передати не можу. Вони, я, вони дуже економічні. Вам буквально треба на пензлик трошечки нанести, і ви малюєте, малюєте, малюєте. Ну, по-перше, тому що шкіра не всмоктує фарбу, а по-друге, вони дуже яскраві. Просто неймовірно, я вам передати не можу. У мене є, до речі, сумка, я тут залишила, і я її малювала п'ять років. Як тільки отримала фарби, коротше, я помалювала на, на шкірі, а потім така, а спробую-ка я ними помалювати на тканині. І в той момент я вирішила, що я зроблю якусь крутецьку роботу, одразу з, на чорній тканині перевірю, перевірю, як кладеться основа, скільки фарби у мене пішло на це, як промальовується все. І хочу вам показати, сю сумка вже майже здохла. От бачите, вона була чорна, а отут в неї, через те, що я її постійно скрізь таскаю, <laughs> вона вже вигоріла просто від сонця, від всього, чого тільки можна. Але малюнок залишається незмінним. Малюнок дуже м'який. Дивіться, просто. Ви навіть принт такий ніде не знайдете, тому що це настільки ідеальна якість, настільки воно м'яке і я, я не знаю, як і яскраве. Подивіться на ці деталі, які я промалювала. Просто неймовірно. Рюкзак вже реально вбитий. Я думаю, що коли він зовсім помре, <laughs> я, я, мабуть, просто виріжу цей малюнок і пришью його кудись ще, тому що мені дуже шкода е, викидати таку розпис. Я пам'ятаю, я витратила на нього десь чотирнадцять годин, щось таке. Я дуже багато промалювала. Єдине, що з'їло багато фарби, це перший шар білої фарби, але згодом, повірте мені, просто це я, я просто не можу. Я вам відфоткаю, фотки покажу. Це просто настільки якісно, що люди, які бачать цей розпис, вони не вірять, що я малювала це руками. Вони не вірять, що все це промальовано мною, що все це промальовано фарбою по тканині. Вони думають, що це надруковано. Я вам скажу, що зробити такі деталі і таку якість, і взагалі отак намалювати з не знаю, з росою, деколою, там, чи арт-композитом, це, ну, для мене це неможливо майже, тому що це зовсім, зовсім інша якість. І всі думають, що ангелус це тільки для шкіри, але я вам скажу, що я використовую ангелус скрізь. Я малюю пуховики, кожанки, синтетичні тканини, кросівки, сумки, у мене розмальована сумка є, тканини всі, будь-які, синтетичні навіть тканини, тому що я розмальовувала великий-великий був пуховик у мене такий з драконом, і я розмальовувала його ангелусом, і він досі тримається. Звичайно, коли я почала робити розпис ангелусом на тканині, я цінник підняла, тому що фарби ці, вони дорожчі, вони якісніші, але повірте мені, просто малювати ними – це одне задоволення. Це той момент, коли ви настільки впевнені в своїй роботі, що з нею нічого не станеться, що б людина не робила, що ви просто заявляєте про себе ще крутіше в Інстаграмі, в Ютубі, там, не знаю, де ви ведете, де ви продаєте. Коли ви впевнені в своїх матеріалах, коли ви впевнені в тому, що ви продаєте, повірте мені, це зчитується дуже круто, і людина це відчуває, і у нас, у вас замовлення ще більше. Я ангелусом навіть на стіні, я думаю, рисувала де- деякі малюнки на стіні, отут намальовані ангелусом. Але не про це. Поїхали й далі. За себе хочу сказати, що я дуже і дуже ціную українського виробника і підтримую реально арт-композит. Я у них постійно замовляю фарби для майстер-класів, я ж кажу, для розпису приватного, наприклад, люди до мене приходять, навчаються, індивідуальний майстер-клас я проводжу, я даю їм шопер, вони малюють цими фарбами, я їх навчаю. Це ідеальні фарби для того, щоб проводити майстер-класи. Але коли у вас чек двісті-триста євро за розпис, то, як по мені, я малюю завжди ангелусом, тому що воно того варте, воно того коштує, ви окупаєте свої фарби, ви окупаєте свою роботу і ви впевнені на мільйон відсотків в тому, що це буде триматись саме на ту ціну, яку вам заплатили. Ви маєте пам'ятати, що кожна ваша робота – це ваша реклама. Ви намалювали розпис, ви його віддали, людина ходить з вашим розписом, людина всім показує, всі запитують, і це ваша ходяча реклама. Це як сарафанне радіо. До того ж, не забуваємо, що людина, яка замовила у вас розпис, вона спілкується з тими людьми, які потенційні ваші клієнти. І тому дуже важливо, щоб ви робили кожен свій розпис круто, ідеально, якісно, ви робили все, що від вас залежить, і люди будуть до вас звертатись. Люди будуть замовляти у вас два-три рази на всі дні народження, на всі Новий рік. Тому що якщо ви не впевнені в своїх матеріалах, якщо ви не впевнені в тому, що ви робите, якщо ви не впевнені в своїй роботі, Навіть якщо ви будете сто-п'ятсот мільйонів витрачати на таргет, на рекламу, так, людина прийде до вас, вона, можливо, замовить у вас розпис, але вона не повернеться. Для мене дуже важливо якість і довіра людей. Я дуже ціную довіру, я дуже ціную щирість, я дуже ціную чесність. І тому для мене малювати якісними фарбами і малювати якісно надважливо. Тому, будь ласка, ще раз нагадую, фарбами ми малюємо на тканині тільки спеціальними акриловими фарбами по тканині. Друге, ми не наносимо товстий шар перший, тому що він потріскається. Взагалі не малюйте на тканині товстими шарами. Все потріскається. Навіть якщо ви ангелус нанесете товстим шаром, він потріскається у вас. Використовуєте дуже тоненькі пензлики, використовуєте свіжі фарби, використовуєте чисту тканину, на якій ви малюєте, кріплюйте добре, прогрівайте розпис, дайте йому відпочити один, одну ніч після того, як промалювали, і потім прасуйте його праскою. Ще більше у мене про розпис є на каналі. До, якщо ви перший раз бачите це відео, можете подивитись попередні, там ми пропрацьовуємо страхи по розпису, психологічні аспекти. Я розмовля... розказую вам про Інстаграм, про макет розпису, як правильно працювати. І залишайте, будь ласка, свої лайки, коментарі, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на Інстаграм, є телеграм-канал, також посилання. Я буду, буду дуже-дуже-дуже-дуже-дуже вдячна за вашу підтримку. І малюйте з радістю, задоволенням, з впевненістю, з кайфом, заробляйте свої гроші, заробляйте гроші на тому, що робить вас щасливими. Тому що у нас тільки одне життя, а мої відеоуроки вам допоможуть бути більш щасливими і більш впевнені в своїй роботі. Люблю вас! На цьому все. Обіймаю. Гарних вам робіт, гарних вам заробітків, гарних вам насолоджень малювання на тканині. Якщо що, на всі коментарі я відповідаю. Будь ласка, пишіть, запитуйте, буду дуже-дуже рада. Па-па!